Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Закінчив я обгортання городу. Перший був участочок, другий участочок, сліпе обгортання. І, власне кажучи, хочу більш детально, крім розмірів, звичайно, розміри ці всі є в попередніх відео. Як працює даний адаптер з мотоблоком, можна побачити, переглянувши два попередні відео цьогорічні по обгортанні картоплі до всходів. Ну, а так от, давайте я вам покажу, яке воно в мене вийшло. Деякі моменти ще не дороблені, але все ж таки. Ця рама робив я декілька років назад. Вона залишилась без перероблення. Одне єдине, що подрізав я по десять сантиметрів труби. Вона ніколи себе не виправдовувала. Залишав я цю частинку, тому що в мене є культиватор гольчатий, який я використовував по, та, в принципі, по картоплі катався. Використовував, ну, в основному по озимим посівам пшениці. Зараз у мене є ячмінь, подивлюсь, що він з нього вийде, можливо, туди ми його пристроїмо. Тобто для рихлення, весняного рихлення ґрунту, для чого це робиться? Для того, щоб азот поступив до коріння і рослинка тоді раніше виходить із зимового стресу і починає, звичайно ж, працювати на врожай. Тобто це воно було. Ну, в мене є одна така балка, залишив я на всякий випадок, ну не на всякий, якраз для того випадку. Так, оце теж те, що було, одне єдине, що я вирізав отут сантиметрів, <clears throat> мабуть, по сім. Даний вузол розписаний ось оцей повністю, є по ньому відео, а ця рама, ну, що вона вийшла на десять сантиметрів довше, тому що ось оце у мене присутнє поки що. Ну, відрізати, скажімо так, я його можу в будь-який момент. На це часу багато не піде. Так що я думаю, що ну, треба буде, це ми зробимо, переробимо.
Так. Вузол підйому опускання я спростив до мінімума. Тобто отак ми скинули, переводимо і все. Лежить в мене ланцюжок ось тут ось, бачите, піднімання. Він у мене зроблений з двох кілець перпендикулярних по площині. Кут атаки я можу регулювати, це все із сцепки, яка в мене була. Ну і піднімання так же само я беру, натискаю, вивожу в сторону і ну, тут головне для того, щоб ці всі маніпуляції були прості, зрозуміти, як воно працює. І так же само ж піднімається. Тобто нічого складного такого немає. Оце така, такий агрегат. Задоволений я ним. Є, як я попередньо говорив, на що звернути, що переробити, але тут не принципово. Чому? Тому що в такому стані, як він зараз є, він працює. Сидіння, звичайно, треба покращити. Можливо, нижче трішечки його зроблю, сантиметрів на п'ять. Но знову ж таки, це був такий експериментальний варіант для зручності. Ну, а так подивимося. Так що це такий агрегат. Звичайно, якщо немає місця для розвертання, то немає сенсу його робити, тому що ну, достатньо багато, скажімо так, забирає місця. І стосовно ось цієї відстані, її теж можна скоротити. Тому, тобто в мене є можливість відрізати шматок, це все подвинеться. Тобто ці колеса можуть ходити поруч із дисками. Одне єдине, доки я не попробую, як працюють з їжачками, тому що їжачки вони працюють на швидкості, відповідно кидатимуть землю між очі. Поки відрізати не буду. Тобто воно зроблено зараз на таких робочих прихватках. Як тільки я визначусь, визначусь, яке воно буде, то все відрізаємо, підрізаємо і таке інше. І якщо його переробити, наприклад, в їздовий, щоб десь кудись кататися, то, звичайно, доведеться, то в мене ноги знаходяться всі тут, в робочому практично стані, підвісному і таке інше. І якщо ж десь на ньому якісь маніпуляції другі робити, крім просапування, то, звичайно, треба буде робити якісь лапки для того, щоб ставити ноги. Якось так. Ну, коротенько з'являться питання, якщо хтось захоче робити, вже ж будемо обговорювати його більш детально.
Не така вже складна конструкція, потребує, звичайно, деяких напрацювань, умінь. Але все ж таки гадаю, що при бажанні хоча б примітивне зробити можна. Ту раму, що я робив наверх, її можна було, ну, і на боки зробити. Трішечки було б о, габарити збільшились, і відповідно можна було б поставити посередині туди плужок. Ну, не думаю, що я буду з плужком працювати. Чому? Тому що попередній адаптер, який був, я до нього чіпляв, все воно нормально робить, але ото злазить, перевертать плужок то обертовий, відповідно, на кожну, на кожен рядок кожен раз треба злазити, перевертати. Мені простіше було просто за мотоблоком відходити. Да і все. Ну тут, власне кажучи, кожному своє, хто як хоче, так і робить. Тому що, ну, кожного свої потреби, кожного свої забаганки, відповідно, якось так. Так що дивіться. Агрегат вартий того, якщо, звичайно, картоплі небагато, то можливо і не треба. Якщо навіть так, як це в мене взяти, там скільки, ну, трішки, ну хай соток п'ятнадцять, не більше, то як для мене це золоте дно. Так, ну ладно, солов'їв ми слухати більш не будемо, бо комарі гризуть. <laughs> На все добре, бувайте здорові, далі буде.